Наші земляки завжди були неймовірно працьовитими людьми. Хоч часто, розвиваючи власну справу, вони зіштовхувалися з труднощами, але при цьому трудилися, не покладаючи рук. Були в давнину у місті виробники не тільки вин, якими славиться Закарпаття, але й інших не менш цікавих міцних напоїв, наприклад, лікеру. Та не якоїсь там хімії з есенціями, яку нерідко можна побачити на прилавках сучасних магазинів, а натурального продукту. Онтол (Антон) Сайберт, наприклад, майже сторіччя тому додумався виготовляти крафтову продукцію із цілющих гірських ягід. То що це був за лікер і що ще виготовлялося на фабриці? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, якщо хочете знати більше про минуле нашого краю. Унікальна фабрика. Сайберти – етнічні німці, або, як їх ще називають, шваби. Переїжджали вони в наш край із різних районів Німеччини та Австрії у часи Австро-Угорщини. Багато Сайбертів володіло землями і займалося їхнім обробітком. Щоправда, радянська влада їх потім відібрала. Жили хустські німці переважно на вулиці Німецькій. На жаль, наразі більшість виїхали до Німеччини, залишилися одиниці. Онтол Сайберт із дружиною Юлією мешкав на вулиці Підзамчій. Так раніше називалася вулиця Франка. Сайберти завжди були дуже шанованою та роботящою родиною. У 1940 році вони відкрили ромово-лікерочну фабрику. Виготовляли не тільки неймовірно популярний у ті часи ром, який ґаздині додавали навіть у випічку, рибні та м'ясні страви, але й широкий асортимент лікеро-горілчаної продукції. Саме лікерів було найбільше найменувань: із суницею, вишнею, малиною, навіть із яфинами, тобто чорницею. Яфина – ягода здоров'я. Онтол Сайберт добре знав про цілющі властивості дарів Карпат, адже вони справді дуже корисні. Лісові ягоди він охоче додавав до напоїв, що робило їх не тільки смачними, але й лікувальними. Звичайно, якщо їх вживати у помірних дозах. А ще хустянин був добрим маркетологом і активно рекламувався. Зокрема, збереглася листівка саме з яфиновим лікером, і насправді вона вражає продуманими ходами і талантами пана Сайберта. Зокрема, на рекламці можна прочитати не тільки відомості про сам лікер, але ще й про його користь. Та й не абияк, а у віршованій формі. Листівка видана угорською мовою, бо в ті часи Хуст входив до складу Угорщини. На ній пише: «Шляхетна людина п'є тільки це. Воно омолоджує твоє серце, воно зв'язує кислоти, воно лікує твій шлунок. Хто це вип'є, той не сп'яніє, він буде веселим, як життя». Це довільний переклад, а в заримованій формі текст звучить Цікавіше і більш емоційно. Між іншим, у давнину яфиною, залитою спиртом або самогоном, справді лікували багато захворювань. Напій готувало багато хустян у домашніх умовах. Дехто додавав ще мед або цукор. Вживали настоянку по ложечці для зміцнення імунітету, покращення роботи серця та кишково-шлункового тракту. Інші цікавинки. Яфиновий лікер був одним із найбільш популярних товарів, що виробляла фабрика. Продавався він у літрових пляшках. На етикетці було зображено Хустський замок, і це свідчило про любов виробника до рідного міста, адже власний продукт він оздоблював відомою локацією, аби гості нашого краю, які купували напої, зберігали теплі спогади про Хуст іще надовго. Де знаходилася фабрика? Варто додати, що фабрика була не підпільною, як багато інших. Про те, що вона зареєстрована і має власну торгову марку, писало на кожній пляшці. Знаходилася фабрика Онтола Сайберта на вулиці Карпатської Січі, яка тоді називалася Раковці. На жаль, будівля не збереглася, а сама фабрика пропрацювала до 1944 року. Дякую усім за перегляд. Поставте, якщо вам сподобалося відео, вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.